21 вересня свій день народження святкує колишній вокаліст гурту «Оазіс» Ліам Галахер. Одному з найексцентричніших представників британського року виповнюється 39 років. Окрім своїх скандальних витівок, на кшталт бійок з власними фанатами та переслідування колишньої дружини, іноді Галахер привертає увагу преси серйозними темами. Нелегальне завантаження та файлообмінники – те, що, здавалося б, має бити по гаманцеві будь-якого виконавця, на думку Ліама, лише плюс.
Я ненавиджу всіх цих тупих великих зірок, котрі скаржаться. Якого біса? Люди щонайменше завантажують твою музику, звертають на тебе увагу. Треба поважати це, а вони ще стогнуть. В них є по 5 великих котеджів, тож нехай закриють пельки.
До фронтмену Оазісу приєднуються зірки й поп-музики Робі Вільямс, Леді Гага, Шакіра та Лілі Аллен, які теж не мають жодних заперечень щодо завантаження власних пісень.
Нелегальне розповсюдження особисто я відношуся до цього як до способу стати ближче до тих фанів, в яких немає грошей, щоб прийти до мене на концерти. Дійсно успішним та заможнім виконавцям немає до піратів жодного діла. Розміщують мої пісні на файлообмінниках, закачують їх та на здоров'я.
А от для Мадонни та 50 Цента піарство трохи не перший ворог. Свого часу саме через цей фактор поп-діва дуже довго відмовлялася давати концерти в Москві та Києві. Та й тепер, перед виходом нового альбому, команда співачки викладає в мережі фальшиві копії її треків. Замість свіженької пісні фани чують питання від Мадонни: і як, чорт забирай, називається те, що ти зараз робиш? Після такого Ліама Галлагера хочеться ще раз привітати з днем народження. Як бачимо, він справжня зірка. Завантажувати його пісні можна без докорів сумління. І йому приємно, і вам добре.